Привіт, дуже хочу з вами поділитися, так як в нас зараз у світі відбувається війна, і це просто дуже мене вразило аж до глибини мого серця. Священники мають владу на землі дозволяти і забороняти. І те, що вони дозволять, буде дозволено, а те, що вони заборонять, буде заборонено, навіть під небом. Це дуже сильно. І в Росії були зібрані переговори, де були зібрані священники різних релігій, різних конфесій, і вони одобрили війну, вони одобрили насилля. Є такі священники, які одобрили, розв'язали. А є священники, які сказали: ти, сатана, під нашими ногами, які не одобряють війни, насилля, не одобряють гріх, які реально засиплюють землю Словом Божим, пізнанням істини. І чим більше буде слова істини, тим більше буде сокрушена гвардія сатанинська, тим більше буде закриті двері оцих вершників апокаліпсиса у наше життя і у нашу країну. І так само Велика світова війна, як вона почалася? Як підтримували Гітлера, підтримували диктаторів, церква, віряни. Вони його чуть, чуть ли не сприймали за месію. Одобрили війну, одобрили насилля. І зло це все відбувається для того, щоб нам показати, точніше, щоб кожна людина проявила себе, на чиєму вона боці, на боці Бога чи на боці сатани, чи вона одобряє зло, чи вона навпаки протистоїть цьому злу. І це дуже сильно торкається. І торкається, що очі Господа, вони обозрівають всю землю, щоб підтримати тих, чиє серце вірне йому. Справа в серці. Моє серце лежить до Бога, до добра, до любові чи до насилля, чи до війни. І розумію для себе, що у світі, як пастор показав, що мало істинних знань, мало істини. Знань, філософії, психології, релігії дуже багато, але знань істинних мало, мало здорового розсудку. Люди поступають безрозсудливо. А коли нема розсудливості, то приходять війни, сипляться біди на нашу голову. Коли людина поступає по душі, так як Рахавам, да, він не прийняв слово тих, у кого був великий досвід і хто вчився мудрості у його батька Соломона. Та він послухав молоде покоління.